Ківонь. Якщо вам знайома ця назва, отже ви знаходитесь на правильному каналі. Ківонь – це французький виробник дискових борін. І до нас прийшла нова поставка на техніку Ківонь. Отож, поїхали! Отож, перша позиція – це буде корпус на дискову борону Ківонь. Артикул COR00004. Ось так він виглядає. Це маленький корпус, є ще такий більший. Ми вам покажемо. Ось так він виглядає. Ми бачимо ось отвір підмащення. Це отвори на кришку, ну, всередині ось так виглядає. Також на цей корпус є боковинки впуклі і випуклі. Наразі це випукла боковинка з артикулом EMB 23646. Ось бачимо, що тут воно випукле. Ось так він виглядає. І ось впукла боковинка. Точно так само, тільки тут йде впуклість всередину. Це артикул EMB 23641. Ось так виглядає. Ось, якщо порівняти, для того, щоб вам було більше видно, ось впукла, ось випукла. Ось ми бачимо, що один бортик назовні, а інший всередину. Так, наступна позиція – це буде кришка до цього ж самого корпуса з артикулом COU00006. Ось так виглядає. І ось, власне, зараз візьму корпуса, ось вдіну цю кришку. Ось ми бачимо, що вона так ось находить, ось сюди ось стає. Ось бачимо. Попадає на отвори і сюди вкручуємо болти. Болти також в нас є. Так, наступна палета – це будуть кришки на великий корпус, на корпус, який знаходиться на дисковій бороні Fleo-Fleo. Це буде кришка з артикулом COU00007. Ось так вона виглядає. Ми бачимо, що і також тут є артикул. І ось так виглядає. В нас їх ціла палета. І ось також тут вони, ми зможемо їх бачити. Хлопці поскладали вже їх. Наступна позиція – це буде втулка в корпус Ківонь Fleo Fleo. Це втулка з артикулом BAG00004. Ось так вони приходять, запаковані. І бачимо, що тут вони змащені в якийсь спеціальний захист для того, щоб вони не брались корозією, мені здається. Всередині вона ось така гладенька. І тут бачимо посадкові місця під підшипники і під втулочки. Підшипники сюди, втулочки сюди.
Так, ми бачимо, що у нас їх також ціла палета. Тут можна порахувати 160 точно є. Це вже друга поставка, тому що нам в минулому році також приходили, вже всі продали. Це ось друга поставка в цьому році. Наступна позиція це буде втулка, також на техніку Ківонь Fleo Fleo з артикулом BAG 12501. Оце такі от вкладиші. Ми бачимо, що вони бронзометалеві. Всередині метал, ззовні бронза з двох сторін. Ось такі оригінальні вкладиші. Ось вони приходять нам в таких ось ящиках, ось з такими от наклеєчками. Ось. Одна, друга. Ось такі. Також є така сама втулка на меншу дискову борону. Це буде втулочка з артикулом BAG09500. Ось такі втулочки є також в достатніх кількостях. Візуально вони виглядають однаково, але якщо ми порівняємо, то ось ми бачимо, що ось на Ківонь Fleo Fleo велика, а це маленька ось така. Менше десь, мені здається, в 4 рази. Так, наступна позиція це буде втулка на маленький корпус, на дискову борону Ківонь. Ось артикул BAG 00001. І ми бачимо, що в цій втулці всередині отакий є виріз під квадрат. Тобто, якщо в Ківонь втулці, то там квадрат заходить в боковинки і за рахунок боковинок обертаються підшипники, то тут вони зробили вже зовсім по-іншому, і тут квадрат заходить і в боковинки, і в втулку, і воно все прокручується разом. І мені здається, що тут навіть краще зроблено, що втулці так, тому що навантаження на боковинки менше. Тому мені здається, це дуже добре, що вони зробили саме ось так. І наступна позиція це буде боковинка на Ківонь Fleo Fleo. Це буде випукла. Це артикул EMB 23856. Ось вони так приходять. Ми бачимо, що ось випуклість іде назовні. Ось такі приходять. Ось так виглядають. Бачимо, що також є ціла палета. Наступна позиція це буде впукла боковинка, артикул EMB 23851. От ми бачимо, що вона от тут всередину. На цих боковинках навіть краще видно, ніж на маленькому корпусі.
От. І якщо знову ж таки показати, порівняти вам їх, то ви можете самі подивитися, що тут воно йде всередину, а там йде ззовні. Так, і нарешті сам корпус на техніку Ківонь Fleo Fleo, артикул COR 00006. От він так виглядає. Він точно такий самий, як і маленький, тільки в два рази більший. От, ми бачимо, що є також отвір підмащення, отвори на кришку. І ось так от він виглядає. На нашому сайті ми раніше записували відео, де ми збираємо такі корпуса самі на пресові, збираємо докупи, ставимо підшипники, ставимо втулочки, і як він виглядає, як його правильно зібрати. Якщо хто, можливо, із фермерів вперше купив дискову борону Ківонь Fleo Fleo чи іншу, і не знають, як це зробити, там все це показано. Показано, як це правильно зробити для того, аби ваша техніка завжди була справна і ходила, і робила роботу, яку ви хочете, щоб вона робила. У нас є багато інших позицій на техніку Ківонь Fleo Fleo і на глибокорозпушувачі. Тобто в нас є і метизна група, і підшипники, і вкладки, і багато іншого. Це просто ми показали ось партію, яка нам прийшла нещодавно, для того, аби кожен із вас розумів, які в нас є надходження, які нові позиції, що в нас додається, і розуміли, по яких питаннях до нас в компанію Agro Import Group можна звертатися. Кому було цікаве дане відео, ставте лайк. Кому, можливо, є якісь запитання, пишіть в коментарі, ми обов'язково дамо відповідь на кожне ваше запитання. І якщо у вас, можливо, є на господарстві багато іншої техніки, ви можете зайти на наш сайт agroimport.in.ua і подивитися, вибрати, зробити замовлення на ті запчастини, які необхідні саме вам у вашому господарстві. Чи то плуг, чи то дискова борона, чи то жатка, чи сівалка, чи то трактор, чи комбайн. Отже, всім гарного дня, і ми працюємо, щоб працювали ви.